Провести аудит Т Ц К це можливо?
Це неможливо, це надпотрібно. Я давно зазначав, що Т Ц К, на жаль, ну так сталося з багатьох цих складових, вони максимально втратили довіру в суспільстві.
Mm.
Так, це є. Це не тільки російське ІПСО, насправді ми знаємо про багато зловживань, які були, люди насправді займалися там корупційними діями, тих впускали, тих випускали. Е, на мою думку, давно вже треба провести цю реформу, в ключі того, щоб на Т Ц К, на О С П залишити безпосередньо лише функції облікові, а як карні, ну, в, як штрафи, як арешт майна можливий, це все повинно бути, робитися безпосередньо правоохоронцями. Поліція вміє це робити. Не з'являєшся, в, не, не ухиляєшся від служби, від твоїх чоловічих обов'язків. Ну, нехай тебе штрафують, другий раз штрафують більше, там, на вже таку суму солідно, щоб ти відчував. Картки в тебе поарештовують, заберуть майно. Ну, ти ж, е, це повинно робитися поліцією, а Т Ц К повинно насправді е, виконувати функції рекрутингу і якісь облік-, суто облікові функції для того, щоб е, ми, ну, було усвідомлення того, хто е, ухиляється, і передавати всі ці дані до правоохоронних органів, до безпосередньо поліції.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.